В сфері освіти відбулися кадрові зміни. Відразу четверо новопризначених керівниць дошкільними навчальними закладами та одна позашкільним прибули на засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. Начальник управління освіти Геннадій Френкель ознайомив членів виконкому з здобутками кожного претендента на посаду, після чого було прийнято одностайне рішення. Отже, Надія Меркун відтепер очолюватиме позашкільний навчальний заклад станцію юних натуралістів. Ольга Туренко стане завідувачкою ДНЗ за номером 5 у Ревівському мікрорайоні. Алла Мельник очолить ДНЗ за номером 23. Оксані Іванушко дістався садочок за номером 12, а Наталія Рижик керуватиме ясла-садком за номером 18. Перший заступник міського голови Юрій Лукинський та секретар ради Зінаїда Климчук привітали новоспечених керівників і побажали натхнення, творчості та добрих здобутків. Ще одне питання від управління освіти – проведення навчально-польових занять з предмету «Захисник вітчизни».
І визначити 5 червня навчально-польові заняття з юнаками 10 класів для проведення бойових стрільб. З воєнкомом з'ясовано, у нас 76 учнів, поки вони, ну, воєнкомат бере на себе патрони, екскурсія по військовій частині, а ми беремо на себе інші організаційні заходи.
Ще одне питання від управління освіти – проведення навчально-польових занять з предмету «Захисник вітчизни». На розгляд членів виконкому виносились також питання з надзвичайних ситуацій, архітектури та містобудування, питання економіки, ресурсів та розвитку міста, зокрема про демонтаж некапітальних споруд, власників яких не встановлено або не встановлено їх місцезнаходження. Всього по місту таких кіосків 12, але у першому етапі до демонтажу з усіх об'єктивних причин визначено 4 малі архітектурні форми.
На базі навчально-виховного комплексу школи-гімназії за номером 4 відбувся розширений семінар з охорони праці з керівниками навчальних закладів міста та району. Пріоритетом у 2013 році є запобігання професійним захворюванням. Про це повідомив головуючий на зібранні начальник Світловодського фонду від нещасних випадків на підприємствах Сергій Якименко. Головна мета, яку мають ставити перед собою керівники закладів – збереження життя та здоров'я учасників навчально-виховного процесу. І хоча заклади освіти за показниками професійних захворювань не на першому місці у порівнянні з підприємствами підвищеної безпеки, але все ж умови повинні бути належні. Незабаром розпочнуться ремонтні роботи в закладах освіти, тож, наголосили керівники з охорони праці, варто подбати про те, щоб ремонти обійшлися без травмувань. Наскільки ви можете оцінити роботу закладів освіти саме з того питання, яке ми сьогодні слухали?
Ну, в цілому заклади освіти забезпечені нормативною документацією з охорони праці. В принципі, протягом останніх років травмування працівників на виробництві в закладах було відсутнє, ну, до останнього 2012 року. В жовтні там стався один випадок травмування, і то більшість, ну, от за результатами розслідування було встановлено, що цей випадок, в принципі, з власної необережності самої працівниці був. От. Так, основним напрямком діяльності закладів освіти в цьому напрямку є збереження життя учасників навчально-виховного процесу в цілому, в тому числі і дітей.
Семінар пройшов у формі діалогу. Виступаючі не лише давали вказівки, а й відповідали на запитання, які цікавили керівників закладів.
Чисельні дзвінки від мешканців міста та району, які надходять не лише до нас у студію, але й до відповідних структур, стосуються проблеми безпритульних тварин, кількість яких вкрай важливо врегулювати. Нам відомо, що на сьогоднішній день забороняється проводити відстріл, так би мовити, знешкодження, адже згідно законодавства України передбачено кримінальну відповідальність за негуманні дії проти тварин. Тож яке рішення в даній ситуації пропонує міська влада? З таким питанням ми звернулись до начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Самоляка.
Тема нашої зустрічі – безпритульні тварини. Скажіть, будь ласка, як пропонує наше законодавство боротися з цією проблемою?
Ну, законодательно эта проблема должна решаться только путем создания притулков для бездомных, ну, животных.
То есть по этому пути и идет вся процедура. То есть и область, и мы как бы идем в этом ключе. То есть фактически запрещено уничтожение бездомных животных. Ну, уничтожение каким образом? То есть отстрелом их, как мы называем, знешкодженням. Эта процедура запрещена.
Як з'ясувалось, альтернатива відстрілу є – створити притулок. А чи вдосталь для цього фінансування – це вже інше питання. Віктор Андрійович, опираючись на доходи від міського бюджету, зазначає, що створити спеціалізоване приміщення неможливо через брак коштів і припустив, що для створення притулку потрібно близько 1 мільйона гривень. Та діяти все ж таки потрібно, заявив Віктор Самоляк. Вже було проведено переговори з фахівцями Кременчуцького притулку для тварин. Вони згодні працювати на певних умовах.
Одна собака, допустим, нам обойдется, я думаю, приблизительно, ну, не менее, от 200 до 300 гривен. Вот чтобы ее выловить. Вот представьте, что вот бегает там десяток собак, вот это 2000, там еще что-то. Я понимаю, что эти деньги несопоставимы с тем, что там покусанный человек и так далее, я понимаю, но как бы, пусть как бы это звучит, ну, не жестоко, но я больше как бы сижу вот на бюджете, считаю эти деньги и понимаю, где их откуда брать и сколько это надо для этого, как это выбивать. У нас как бы денег на уничтожение животных не выделено, были выделены, потом у нас их сняли, поэтому вот на ближайшей сессии, наверное, будем поднимать этот вопрос о выделении. Сейчас вот займемся просчетами, сколько это нам надо отловить.
Яку загрозу несе для світловодчан неврегульована чисельність тварин на вулицях міста, розповідає головний спеціаліст відділу Держсанепідемнагляду Радмила Перепеляк. Також поділилася статистикою по місту та району, яка, до речі, в порівнянні з минулим роком є досить таки невтішною.
Дійсно ускладнили епізоотичну ситуацію на території міста і району, так як спонукали до неконтрольованого розповсюдження бродячих тварин на території, <clears throat> ну, в тому числі і нашого міста. Взагалі, ви знаєте, да, що бродячі тварини – це є джерело інфікування такого особливо небезпечного захворювання, як сказ, яке не є невиліковним захворюванням. А також це джерело інфікування такими, ну, інфекційними хворобами, спільними для людей і тварин, так називаємими зоонозними інфекціями, це як і лептоспіроз, і такі паразитологічні захворювання, як ехінококоз, дирофіляріоз, які ну, випадки цих захворювань реєструються серед наших людей. Згідно проведеного аналізу, на даний час ну, звертає на себе увагу збільшення кількості таких звернень. От за перший квартал було <clears throat> 21 звернення громадян за медичною допомогою з приводу покусів тваринами, з них 9 домашніми і 12 бродячими тваринами, проти 17 звернень за аналогічний період минулого року. Ну, звичайно, я звертаю увагу на це офіціальні звернення. Багато людей, які просто не звертаються за медичною допомогою, да, вже якось своїми силами з цією проблемою справляються. Тобто відмічається збільшення кількості звернень з приводу покусів на 23,5%.
Висловив свою думку щодо створення притулку для тварин і начальник управління ветеринарної медицини міста Світловодськ Юрій Кондратюк.
Рішення однозначне, це треба створювати притулки для бездомних, безпритульних тварин. Там їх необхідно, як це практика показала, ну, їх полікувати, якщо хворі, стерилізувати, і тварин випускають в те середовище, де вони були. Тобто рішається проблема, що робляться щеплення проти сказу, тому що всі безпритульні тварини ми не можемо їм провести щеплення, бо їх ніхто не може придержати. І тоді вони не дають потомства, а територію вони свою займають і нікого на цю територію не пускають. Тобто одним винищенням тварин нічого питання не вирішується. Вони ушли з цієї території, цю територію займають інші собаки. А от так, як робиться Київ, дуже давно робить, що одловлюють, утримують навіть не постійно, а утримують їх, лікують, вакцинують, шукають, може, власників майбутніх. Якщо не знаходиться таких, то випускають їх в те середовище, де вони до цього були забрані тварини.
Кожен з фахівців наголошував на тому, що світловодці повинні дотримуватись елементарних правил поведінки. А от якщо ви вже потерпіли від укусів безпритульних тварин, головне правило – своєчасно звернутись до лікарів. Адже захворювання можуть мати і, на жаль, летальні наслідки. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Відкрита першість Світловодської КДЮСШ з дзюдо, присвячена Дню перемоги, зібрала в спортивній залі міського палацу спорту 155 учасників з різних куточків України. А це команди міст Олександрівка, Кременчук, Мала Виска, Кіровоград, Комсомольськ, Дніпропетровськ, Полтава та Світловодськ. На відкриття турніру завітали представники виконавчої влади в особі начальника міського управління сім'ї, молоді та спорту Нелі Брусенцевої, головного спеціаліста управління Василя Мороза. А от серед відомих спортсменів – член виконавчого комітету міської ради, майстер спорту з дзюдо Леонід Керекеша та майстер спорту Сергій Петров. Гості побажали учасникам перемог залишатись у гарній фізичній формі, а так як цей вид спорту для справжніх чоловіків, то щоб хлопці були сильними, сміливими, вміли захищати себе та оточуючих. По завершенню урочистого параду змагання розпочались з найменших учасників.
Я пришел на соревнования за победой.
Про важливість відкритої першості Світловодської КДЮСШ та підготовку наших дзюдоїстів розповів тренер-викладач Рудольф Матвєєв.
География каждым годом все расширяется, расширяется. У нас в этом году уже 150 участников приехало. То есть ребята все хотят сюда приезжать, потому что у нас земля гостеприимная, и они им нравится сюда приезжать, а мы всегда их встречаем хорошо. Тренировались целый год, готовились. А сейчас, я думаю, должны показать себя с наилучшей стороны.
Они переживают?
Ну, конечно, переживают. Любой спортсмен перед выходом на бой переживает. Но самое главное заключается в том, что во время боя надо выходить бороться. И волнение уходит куда-то далеко.
Учасники змагань залишились задоволені гостинністю нашого міста і готові скласти конкуренцію з майстерності у боротьбі. Хоча, як наголосив кременчуцький гість, заслужений тренер України, суддя національної категорії та майстер спорту Радянського Союзу Василь Новік, здобутки світловодських спортсменів-дзюдоїстів на досить високому рівні.
Так як ми ваші сусіди, ми постійно приїжджаємо до вас на змагання. Дуже приємно, що міська влада і Федерація дзюдо помне про велику перемогу, що відбулася у Великій Вітчизняній війні, і нагадує про це нинішньому поколінню. Разом з тим ми, як учасники цих змагань, також допомагаємо вам проводити ці змагання. Наші дітки настроєні на перемогу, але ми знаємо, що і в Світловодську непогана школа дзюдо, особливо серед маленьких діток. Тому боротьба покаже, яка у нас дзюдо.
Порадило присутніх у залі те, що серед великої кількості дітей вагової категорії 21-23 кілограмів був нагороджений призом наш юний спортсмен Олег Соломашенко. На відкритій першості Світловодської КДЮСШ побували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».